Вітаю вас! Здорова дитина – радість для батьків. А якщо життя захмарене хворобою, і, зокрема, така поширена вада, як мовлення. У Новомиколаївській спеціальній загальноосвітній школі-інтернаті є всі необхідні умови, аби діти могли розвиватися і мати добрі знання.
Вийди, вийди, сонечко, на наше подвір'ячко, весну привітную, на Україну рідну.
Вже майже 40 років Новомиколаївська спеціальна загальноосвітня школа-інтернат «Паросток» є другою рідною домівкою для дітей з вадами мовлення. В час становлення навчального закладу сюди линули учні з усіх областей України. І зараз теплота сердець педагогів та персоналу зігріває усіх, хто 10 років наполегливо прагне до вершин знань, вивчає ази доброти та взаєморозуміння. Вихованці школи розлітаються звідси натхненними, впевненими в собі та, найголовніше, здоровими. І заради цього вихователі, педагоги не шкодують ані часу, ані сил. Створюють матеріальну базу, яка б сприяла зціленню, розвитку та духовному збагаченню хлопчаків і дівчаток. З шестирічного віку за скеруванням медико-педагогічної комісії приводять їх сюди батьки з надією на добрий результат. І не розчаровуються у своєму виборі, бо завдяки фахівцям, атмосфері творчості та підтримки їхні діти стають повноправними громадянами, котрі на рівні з усіма можуть продовжувати навчатись, працювати і досягати бажаного.
Через свою хворобу ці учні не можуть навчатися в загальноосвітній школі. Вони потребують спеціального підходу, методик навчання, виховання, реабілітації. Керівництво та педагогічний колектив школи-інтернату дбають про те, щоб навчальні класи були забезпечені комп'ютерними мережами, методико-дидактичним матеріалом, сучасними технічними комплексами, завдяки яким мовлення стає кращим. Це єдиний в Запорізькій області навчальний заклад, де успішно коректуються такі серйозні захворювання, як алалія, афазія, дизартрія, ринолалія, заїкування, складні форми порушення читання і письма, загальне недорозвинення мовлення. Ще з початкової школи застосовуються методики, котрі поліпшують здоров'я дітей. Доводиться докладати зусиль у формуванні кожного нового слова початківців, працювати з ритмом, щодня збагачувати словниковий запас учнів.
Давайте подивимося на цей малюночок. Що це за слово?
Аглядон.
Да, ти думаєш, що це за слово?
Дум.
Важко, да?
Дум.
Ду. А тепер подивіться, ребята, як я вам допоможу. Візьміть руку свою, відкрийте, да? І пробуємо. Дуб.
Думи.
Дуб.
Думи.
Дуб.
Думи.
Так, ти слухай у мене і на губки подивись, Льоша. Дуб.
Думи.
А на губки мої дуб.
Думби.
Ось, молодець.
Дуже важливо у корекції мовлення самомасаж обличчя, вправи з активізації м'язів гортані, розвиток артикуляційного апарату, дихальні вправи. Особливо результативними є індивідуальні заняття, де кожен в центрі уваги вчителя.
В лісоруби приготували свої ручки. Голосні. Поїхали. А. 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 О. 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 Е. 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 Умнічки, молодці.
Ці хлопці не могли говорити, коли прийшли до школи-інтернату. А зараз бачите, які активні. Запорука цьому – систематична робота, яка й дає позитивний результат. Задоволені всі – педагог, батьки, діти. Спеціальні кінезіологічні вправи, пальчикова гімнастика творять дива. Неабияка увага приділяється музичному мистецтву та логоритміці. Їх поєднання розвиває зорову та слухову увагу, вокально-хорові здібності. Музичні ігри додають позитивного настрою, що добре відбивається на самопочутті.
Розведем, плечми, розведем, плечми, розведем. Встали, сіли, Встали, плечі ми розведем, плечі ми розведем, плечі ми розведем, плечі ми розведем. Сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали.
Вадик з народження має важку форму захворювання. З перших днів навчання педагогами-логопедами приділялась значна увага зв'язковому мовленню, формуванні складів у слова, слів у словосполучення. А зараз хлопчик говорить реченнями.
На щуку хтось бумагу подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла смерть, другого обідрала, піймали щуку молодці та в чапліці. Гуртом до суду притаскали, хоча чуби мокренькі стали, на той раз суддями були. Якиїсь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких сапа.
Не можу навіть передати, наскільки я довольна тим, що моя дитина зараз живе повноцінним життям, тобто він може висловити те, що він може, хоче висловити. Він грається з усіма дітьми так, як і інші повноцінні діти. Він навчається в інтернаті, проживає тут.
Тільки спільні зусилля фахівців, батьків та дитини сприяють успіху. Тому цей трикутник, вважають в інтернаті, має постійно підживлюватися великим бажанням та працелюбністю.
Є такі прекрасні слова: діти – це квіти життя. І от буває таке, що в сім'ї батьки дивляться, цвітуть троянди, і один пуп'янок ніяк не може розцвісти. Чому це сталося так? Тому що для цього пуп'янка треба прикласти дуже багато роботи. Коли до нього прийде садівник, і він приложить ці всі своє і вміння, і творіння, і своє натхнення, і пуп'янок розцвіте.
Цей садівник – вчителі Новомиколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, вихователі, логопеди, психологи, педагоги. Розуміючи, яке непросте завдання стоїть перед ними, вони постійно вдосконалюють свої знання, проходять спеціальні курси, аби володіти найновішими досягненнями щодо роботи з особливими дітками.
Аби їхні вихованці могли легко інтегруватися в суспільство, в школі-інтернаті є чимало напрацювань, котрі налаштовують на оволодіння необхідними навичками, які, безперечно, знадобляться в житті. Як приклад, урок господарювання. Тут все по-справжньому. Дівчатка залюбки займаються домашніми справами – шиють, варять, печуть, а потім частують вчителів та друзів. Кажуть, про рівень розвитку країни свідчить толерантне ставлення до знедолених та хворих. З дитячих років у паростку вчать дітей бути небайдужими до чужої біди. Уроки толерантності пробуджують щирі почуття чуйного ставлення до ближнього. Звичайна гра – то перша сходинка до людяності, доброти та милосердя.
Тут сім'я дружна дуже. Тут тварини дружать між собою, а тут людина з твариною дружить.
Хлопець хоче допомогти бабусі. Тут дівчина відпочиває вдома. Тут, ну, мама заботиться о своїй дитині.
Одна із складових виховання – патріотичне налаштування молодих. Знаючи корені роду, важко збитись із курсу. Навчальний процес у Новомиколаївській школі-інтернаті передбачає уроки з пізнання своїх джерел – історії краю. Цікавить юне покоління і поетична спадщина земляків.
Вийди Дніпрових сіде, то золоте від степових заграв.
Де небес.
А Хортиця сурмить, як пароплав. Ні, ти не знаєш добре України, якщо на Запоріжжі не бував.
У навчальному закладі велика увага відводиться розвитку здібностей і талантів. Кожна дитина – то скарб, котрий має заграти усіма барвами. Важливо лише віднайти чарівний ключик. Ця виставка дитячих робіт – справжній ярмарок талантів.
Діти у нас творчо розвинені. Цьому сприяє те, що в закладі функціонує 20 гуртків різного спрямування. Велика увага приділяється естетичному направленню дітей. Дуже велика увага спортивному. І через це діти наші лауреати і переможці багатьох конкурсів, не лише шкільних, а також районних і обласних. Наша школа, це можна назвати не школа, це велика родина, це велика сім'я.
І на любові тримається наш заклад.
Де б не пролягли життєві шляхи вихованців Новомиколаївської спеціальної загальноосвітньої школи-інтернату, вони завжди приводять сюди, звідки пішли у великий світ. Радіють і пишаються досягненнями випускників вчителі.
В школі ми оволоділи міцними знаннями, що дало нам змогу гідно навчатися в інших закладах.
Я дуже вдячна вихователям, вчителям за їхню любов, яку вони вклали в нас в цих стінах.
Теплота, розуміння і велике терпіння вихователів, викладачів і усього персоналу, бачите, дає позитивний результат. Творча група нашої програми готує цілий цикл про цей навчальний заклад. Ця інформація, можливо, знадобиться і вам. Отже, залишайтеся з нами і нехай вам щастить. На все добре, до побачення!